Всі будуть працювати. Звісно, може після декількох, декількох років використання пальники дешевші, може почнуть потрішку, потрохи виходити з ладу, проте, друзі мої, я думаю, що це не проблема. Тобто, вам до прикладу наведу свій пальничок, ось той великий, ось такий, який я колись придбав на ринку. І я хочу вам сказати, що йому більше ніж шість років. Тобто, розумієте, ось цей коштує дві тисячі двісті, там з чимось, я не пам'ятаю, дві тисячі двісті п'ятнадцять, здається, гривень. Я в описі напишу, ви там зможете подивитися і характеристики, і вартість, і все-все-все. А той я придбав десь за триста гривень. Тобто, розумієте, дві тисячі двісті п'ятнадцять і триста гривень. І якщо за триста гривень прослужив мені більше ніж шість років, то від цього я чекаю сорок років служби, не менше. Ну так, також.